Ідеальний медово-апельсиновий соус, який стане чудовою парою для всіх ваших м'ясних страв. Візьміть один апельсинчик та зробіть йому ось такий дуже добрий масаж. Розділіть його навпіл та за допомогою ситечка відтісніть від нього весь сік. До соку додайте дві чайні ложки зеленої ікри, додайте одну столову ложку справжнього бджолиного меду, додайте трішки красної пікантності та пів чайної ложечки гірчички. Переложіть соус в тарілку, в котрій можна його нагріти, та ось так постійно помішуючи, доведіть соус до легенької іспаринки градусів так сорок-п'ятдесят. дванадцять грам крохмалю розведіть в невеликій кількості води. Додайте крохмал до соусу, зведіть вогонь на мінімум та постійно помішуючи, загустіть соус. Якщо соус вийшов занадто густим, регулюйте густоту, постійно додаючи воду до приємної для вас консистенції. В нас вийшло ось так. Остудіть соус та залиште на десять хвилин в холодильнику.